Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Hyundai Sonata. Автомобіль у нас має чудовий 2,4 бензиновий двигун, автоматичну коробку передач, 2015 рік, 256 тисяч пробіга і ціна 9690 доларів. Автівка приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження виправлені, має гуму на 16 радіусу на легкосплавних дисках, повністю вся потонована. Задня оптика без нарікань, є камера заднього огляду. Також у нас є чудовий текстильний сірий салон в чудових сірих комбінованих чохлах. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, по салону. Повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, датчики світла та дощу, кондиціонер, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас є послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.